Зимова риболовля манить її любителів, але наразі небезпеку може приховувати не лише крихка крига. Мінна загроза, особливо на деокупованих територіях, висока. Рятувальники пояснюють, якщо населений пункт навіть вже був перевірений піротехніками Державної служби з надзвичайних ситуацій, все одно варто не втрачати пильність.
Вибирайте для риболовлі тільки перевірені та вже знайомі місця. Прямуйте до узбережжя винятково асфальтними й бетонними дорогами. Уникайте нових для себе шляхів і не виїжджайте на узбіччя дороги. Ретельно обстежте територію, де збираєтесь рибалити. Уважно дивіться під ноги. Не виходьте на лід через нестійкі морози. Крижаний покрив може бути тонким і небезпечним. Перевіряйте ділянки, де можуть бути міни, у мобільному застосунку розмінування України.
Навіть після первинного обстеження смертельні пастки можуть ховатися на певних ділянках, зауважують рятувальники. Тож, якщо ви все ж вирішите наловити риби, суворо дотримуйтесь цих правил. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харьковские известия.